І так, друзі, всім привіт! З вами Тарас Пономаренко, ви на каналі Пономаренко За Кермом. Наступила зима, сьогодні у нас друге грудня дві тисячі двадцять п'ятого року, і ми з вами подивимося, які актуальні ціни зараз є на Жигулі ваз двадцять один нуль шість, ваз класика. Саме на неї дивимося, які ціни в цьому відео. А в наступному відео ми подивимося з вами на лідера продаж серед недорогих кросоверів, а саме Chery Tiggo два. Подивимося, що коштують такі машини новенькі з салону. І так, а зараз у нас ваз двадцять один нуль шість. Зараз на ринку України є тисяча п'ятсот чотирнадцять штук, е, «Жигулів», шістерок. Вибор величезний, кількість прям шалена. Звичайно, машини страшненькі, ну є різні, є і гарно гляжені. І так дивимося. Найдешевшу машину на низу ринка я знайшов за двісті тридцять вісім доларів. Машина знаходиться в місті Ужгород. Це, е, у нас, е, тисяча дев'ятсот вісімдесят третього року виробництва автомобіль. Мотор один і два. Не знав, що стоять, е, що ставились один і два на шістерки. Може, це вже хтось сам тулив. Е, коротше, каже, майже на ходу. Машина <laughs> бежева, достатньо страшна. Ну, але з другої сторони, яка ціна, яка рибка, така юшка. Ну, тобто, ну, не можна чекати за двісті тридцять вісім доларів, що буде прям якась огонь-бомба. Ну, тим не менше. Дивіться, ще одну недорогу машину я знайшов за двісті вісімдесят три долари. Машина тисяча дев'ятсот вісімдесят першого року знаходиться в місті Львів. Е, машина має мотор один і шість, е, бензин, каже, е, даю плюс на неї запчастини необхідні там. Машина на повному ходу. Е, червона, п'ятсот тисяч кілометрів, каже, пройшла, і ще й торг. Ну от двісті вісімдесят три долара і торг. Мабуть, три долара точно вступить. двісті вісімдесят железно. Ну, отака машинка. Низ ринка, не багато, не мало, а тепер, але тепер ви знаєте, що буквально за двісті тридцять — двісті п'ятдесят доларів можна купити, е, автомобіль, м, якщо це можна назвати автомобіль, але все-таки автомобіль. Можна знайти і купити. Що з дорогого я знайшов? Е, шістнадцять тисяч доларів. У дві-, е, тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятого року машина продається в місті Тетіїв. Страшна як чорт, один і три газ. <laughs> Коротше, на машині. Е, газ стоїть, бензин. Е, ну, один і три ставились, троєчні, я точно знаю, були. Каже, п'ять місць. триста шістдесят шість, е, тисяч кілометрів пройшла. Каже, раз вона шістнадцять тисяч, і ну отак от Не можете винь да положь котлету, то доступний кредит. От якщо хочете отаку машину, <laughs> таку страшну, за шістнадцять тисяч доларів, то будь ласка. Я думаю, що це, звичайно, якась помилка, тому що ну, це перебор. Страшенний, страшенний, страшенний перебор тисячу разів. Е, мабуть, якщо шістнадцять тисяч гривень, то, мабуть, логічно, але це дуже багато. Е, для шістнадцяти тисяч гривень ця машина тягне, но шістнадцять тисяч доларів, а написано шістнадцять тисяч доларів. Це жорсткий перебір. Тетіївчани, подивіться, ну це, це прям кришу <laughs> зносить. А оце, я думаю, що справді, мабуть, інша наступна найдорожча машина, і вона, мабуть, дійсно найдорожча машина, коштує сім тисяч доларів тисяча дев'ятсот сімдесят шостого року в місті Харків. один і три літра. А, бензин. Е, каже, що це капсула часу. Що це прям машина їхньої родини, машина дуже офігенна, сто тисяч кілометрів. Е, каже, на неї є торг невеликий, темно-синього кольору. Ви знаєте, дійсно, отака машина е, справді виглядає як машина, яка пройшла сто тисяч кілометрів. Бо дуже часто кажуть там, я ж часто зачитую цей кілометраж е, на цих машинах, і коли там пишуть вісімдесят тисяч кілометрів, там сто тисяч кілометрів, ну там не видно, що вони пройшли сто тисяч кілометрів, там пробіг сумасшедший, просто машини затягані. Ця машина дуже гарна. Реально, ну, о, такі машини, я пам'ятаю, були в моєму дитинстві. От коли там десь тридцять років тому, мені було років десять-одинадцять, то тоді так були такі машини в такому стані. Отакі були, до мене приїздив товариш із Києва, його батьки купили отаку машину. Таку саму шістерку, в такому синьому кольорі, прям офігенна, прям класна, класна машина була. Я пам'ятаю, дивився, ну вона була так само глянена, як у них зараз. Не знаю, чи тоді вони платили за неї сім тисяч доларів, як хочуть зараз за цю, але, ну, я не можу не віддати належне цій машині. Вона дійсно в шикарному стані. Але сім тисяч доларів. Тобто, якщо хтось дуже хотів шістерку, це була його мрія, то, будь ласка, ось є такий варіант. А що я вважаю по шістерках плюс-мінус нормальним? От, наприклад, є така от машинка а, за сімсот п'ятдесят доларів вісімдесят дев'ятого року в місті Дніпро. один і три бензин, нормальний стан, каже, варити, красити не треба, вісімдесят тисяч. Ну, я думаю, що вона пройшла не вісімдесят тисяч, а п'ятсот вісімдесят тисяч, мабуть, про півмільйона кілометрів забули згадати. Але, з другої сторони, сімсот п'ятдесят доларів спросу небагато. А машина їздова, машина на ходу, можна їздити, можна користуватись. Тим більше зараз, коли зима, і багато хто починає задумуватися, що все-таки, коли автобус не приходить і є права, то, мабуть, навіть отака недорога машина краще, чим добиратись на автобусі на роботу.
Ще один недорогий варіант, але плюс-мінус нормальний, дев'ятсот п'ятдесят доларів в місті Бердичів. Машина вісімдесят дев'ятого року так само, один і три бензин. Каже, в мене п'ятиступка. Тоже вона синього кольору, прям, е, огонь. Але дев'ятсот п'ятдесят доларів, ну, для «Жигуля» це ще терпімо. Є там дуже багато машин по півтори тисячі, по дві-три тисячі, про три тисячі, багато машин є. Але е, то, я вважаю, все не бюджет «Жигуля». Люди тримаються за них, чіпляються за ці «Жигулі», кажуть, що, блін, мої «Жигулі» точно полтораху стоять, або мої дві триста, як железно, як льоду, ну, будь ласка, продавайте. Це як оця сім тисяч. Ну, класна машина, е, стан обалденний, але, вибачте, ну, це не та історія, коли був совок і не було у нас машин. Зараз машини є. Якщо хто дуже хоче, будь ласка, купляйте. Я ж не проти, я завжди за колеса, чим проти них. Що у нас по характеристиках? Я все-таки взяв один і шість е- мотор, тому що в свій час в мене була шістерка оранжева з мотором один і шість, е- то я вам про неї розкажу. Якщо в неї мотор один і шість, то мощності там е, трошки бігала сімдесят шість вісімдесят кінських сил, навіть до вісімдесяти двох, кажуть, доходила, ну в середньому вісімдесят кінських сил там на якомусь третьому ремонті. Максималка в такої машини сто п'ятдесят шість кілометрів в час, але це тільки з п'ятою передачею. Тобто, якщо вона на четвер-, на чотирьохступки, то вона так не поїде. Там буде кілометрів сто сорок п'ять, може сто сорок, ну точно не сто шістдесят, що можна видавити з шістерки з п'ятиступкою. Що по витраті пального? Місто зазвичай це десь приблизно десять літрів, траса сім з половиною, сім і чотири, хтось каже, моя сім їсть, окей, хай буде так. І змішаний цикл вісім з половиною літрів. Оце реальний розход, те, що треба розчитувати на «Жигулях». Ну, не буде вона за Божим духом, вісім з половиною літрів це невеликий розход, але і немалий для такої машини, ну, нормальний це розход. Скажімо так, якщо ви не тягнете вісім з половиною, значить ще вам рано машину. Що по максимальних пробігах? Багато машин, які пробігли мільйон кілометрів. Ось як для прикладу, машина пройшла дев'ятсот сорок п'ять тисяч кілометрів з мотором один і шість. Ще ось один варіант. Це машина пройшла дев'ятсот вісімдесят шість тисяч кілометрів з мотором один і три. І ще один варіант, це машина пройшла тисячу тисяч кілометрів з мотором один і три. Якщо ви пошукаєте по авторія, то ви побачите, що там таких машин багато. Машини старі, машини досить живучі. В першу чергу це заслуга рук людей, які їх робили всі ці роки, ремонтували. Я не скажу, що вона зовсім як на Кубі, там взагалі було ембарго, і люди машини ще там сорокових, шістдесятих, п'ятдесятих років ремонтують. Але все-таки Люди у нас також рукасті, не тільки на Кубі є. І тому машини служать вже понад мільйон кілометрів, багато із них, і продовжують, продовжують досі їздити. Це нормально, тобто ну не всі у нас мають свою на городі нефтяну скважину, щоб там купляти дорогі тачки кожен рік. А якщо немає зовсім, то навіть така старенька машина, яка підлампічена, на нормальних, на нормальному ходу, в нормальному стані, це також виручалочка, тому говорити проти, проти них ну, особливо нічого. Це нормальні машини, хоч і старі, хоч дуже старі, устарівші, але коли нема нічого, то лучше, лучше отакий «Жигуль», чим на своїх двох. Що можна купити ще в цьому бюджеті, якщо не «Жигуль»? Можна купити Ланос і Сенс. Я знімав, дійсно є, ось я недавно робив відео свіжі по осені, по листопаді місяці. Є, можна за сімсот п'ятдесят вісімсот доларів купити вже там замученого Ланоса або Сенса. Він буде новіший, буде комфортніший, буде кращий. Одним словом, буде набагато кращий. А якщо мова йде про ті машини, які там вже коштують півтори, дві, ну то там вже железно можна купити за двушку класного Ланоса, нормального, і він буде точно краще за Жигулі. Ще можна взяти дев'ятку або дев'яносто дев'ятку, також жигульовського роду, але все-таки вже е, передній привод. І машина трохи посучасніша, і якась трошки повеселіша. Звичайно, шістерка буде комфортніша <laughs> за дев'ятку і дев'яносто дев'ятку, ці жорсткі. Це, ну, питань нема. Напишіть, <laughs> хто вважає, що хто що знає по цих машинах, яка комфортніша, яка не дуже. Ну, я знаю по своєму досвіді, дев'ятка і дев'яносто дев'ятка жорстча, шістерка вона м'ягенька. От їй цього не забереш. А ще якщо на високому профілі, на високій резині, то вона прям ковтає ями. Але тим не менше, а ці машини все-таки будуть такі пошустріші, покраще трохи в рульошки. Ну, тобто так. Ну і ще варіант можна взяти старенького Опелька, ну, Вектру або е, Кадет. Ну, тобто Вектра Є, ой, е, господеньку, Вектра А або Кадет Е. Ну, тобто це один з цих двох варіантів можна взяти. Це старенькі Опеля, е, але це Опеля, це іномарка, вона все-таки має вищий комфорт, кращу керованість, але вибора не так буде багато, звичайно, як по Жигулях шістерках. Друзі, в мене на сьогодні все. В наступному відео у нас буде нова машина прямо з салону. Новесенький буде Chery Tiggo два. Тобто ж підписуйтеся, ставте вподобайки, пишіть коменти. Хто що знає по м'якості подвісок по цих машинах, які я назвав, буде цікаво самому почитати. А в мене сьогодні все, друзі. До побачення, до зустрічі в наступних відео.